Ну і, дорогі друзі, ми продовжимо наш міський телемарафон. Я нагадую, що сьогодні 22 листопада і сьогодні день благодійності. Сьогодні ми спілкуємося і розмовляємо з нашими гостями про благодійність, про добрі справи, про волонтерство. І перші гості вже у нас в студії.
Так, це Анна Підлубна і Яніна Завгородня, волонтерки центру «Соборний». Правильно?
Так.
Клас, дівчата, що ви до нас завітали в такий ранок. Ми дуже сильно відволікли вас від ваших справ.
Так, робочий день в центрі вже розпочався.
Відволікли, відволікли.
Все ж таки так, все ж таки так.
Вже.
Працюємо ми з 9 до 19, да. І ми плетемо маскувальні сітки.
Що робите? Ти сьогодні питав про сітки.
У вас є зима осінь?
Є зима, ось.
Як можна вас в чергу до вас потрапити?
Дивіться, черга у нас дуже велика, і це як мінімум треба чекати 2 місяці.
О, Боже, вже й зима закінчилася.
Угу. Тобто вже, якщо що, можна краще замовляти на літо.
Ну, так.
А ще можна прийти до нас доєднатися, і тоді справа піде швидше.
Да.
До речі, дорогі друзі, хочу звернутися до вас. Я не знаю, ви до мене. Мене видно все, я зрозумів. Друзі, сітки, маскувальні сітки – це велика проблема і велика нестача, тому що як волонтер, який працює з артилерією і для якої потрібні великі сітки. Тому, друзі, будь ласка, це, до речі, дівчата сказали гарну пропозицію, що до них можна долучитися і робити швидше, більше, адже це те, що постійно горить, рветься і потреба постійно. Тому, друзі, давайте долучатися, згадувати 24 лютого, як ми об'єдналися на початку і які великі справи ми робили. Тому давайте робити це.
Слухайте, ну потреба вже за сітки заговорили, вона велика, тобто, тому що це все таки як розхідний матеріал, можна сказати, так?
Так.
Що вони постійно, постійно, постійно нові-нові. Це ж так, от я дивлюся завжди, колись я сама пробувала, ну це така кропітка робота, щоб це все зробити.
Так, це все.
Скільки виходить на одну сітку треба, ну я розумію, там розміри, ну в середньому.
О,
За добу можна, ну за день робочий зробити сітку?
ну, якщо це 6 на 4 і на стенді 5-метровому, так, можна.
То так можна, звісно.
А скільки людей має це робити?
Ну, в середньому чоловік 5.
5 людей.
Так.
Цілий день.
Так.
Без обіду.
Ні, чому? З обідом, з кавою, з перервою.
З кави.
А ми трохи почали знайомитися, ви сказали, що ви не стільки волонтери, а добровольці. Правильно я вас зрозуміла? А в чому різниця, на вашу думку? Як ви це визначаєте?
Ну, бо ми це, скажімо так,
Ви ж від самого початку війни, наскільки я знаю, Аню, ви від самого початку війни почали займатися, чоловік військовий, ви теж долучаєтесь, робимо, як і всі, все, що ми можемо.
Так.
Тобто цей шлях йдемо теж від початку війни. З чого розпочали
Ну, ми, особисто я займалась благодійністю ще до війни, до повномасштабного вторгнення.
і чим займаєтесь сьогодні? Ага.
Ми з чоловіком допомагали тяжкохворим дітям, сім'ї, які потрапили в такі життєві ситуації складні. Допомагали Оріховському дитячому будинку. І, ну, це було приблизно з 19-го року. І у нас були вже постійні, скажімо так, діти, за якими ми
Працювали, допомагали, да?
з якими, да, працювали, допомагали. І мене більше всього тішить, що більшість все-таки з наших підопічних, вони виїхали і зараз знаходяться в безпечних містах.
Але роботи менше не стало.
Ні, не менше не стало. У нас почалося повномасштабне вторгнення, це ми трохи переформатувалися, ми почали допомагати армії, так як моїх дуже багато знайомих пішли в перші ж дні воювати, і це були обіди на передову, і це були збори всякі там, каска, бронік або навіть цивільний одяг, бо хлопці в чому було, в тому вони і пішли. В білих кросовках у нас хлопець пішов. І в білій шапочці.
Ну, ми знаємо ще від початку 2014 року, що армія волонтерів у нас найпотужніша в світі.
<laughs> Да. Да.
Яніно, а як ваш шлях почався у волонтерстві? Як давно цим займаєтесь?
Ну, я теж займалася ще до цього. Повномасштабне вторгнення я зустріла в Енергодарі. Там я почала займатися ліками, бо до цього я теж займалася тяжкохворими діточками в Енергодарі. Півроку я провела в окупації, займалася, ну, саме доставкою ліків, бо з цим була проблема. Потім вже по переїзду в Запоріжжя, коли ми виїхали в безпечніше місце, я, ну, там перший місяць, може, оговтувалась, ну, а потім шукала, де, ну, знайти себе, так скажемо, і потрапила до дівчат в центр. І що, ну, важливо, що, ну, волонтерство – це ще, ну, така психологічна допомога самим людям, бо це і соціалізація, ти знаходишся серед людей, ти відчуваєш свою залученість до важливої справи. Плюс ти, ну, це ж така медитація, ти плетеш і все, ну, виплетаєш свою тривожність.
Угу.
То можна з цим навіть порівняти, що це навіть такий психологічний аспект, Тому ми дуже запрошуємо, ну, людей, які там, може, вдома самі, може, ну, вони відчувають самотність, ну, їм треба бути серед людей.
Якась потреба є, але вони не знають, куди
Да.
Ну, бо я знаю, як це одною залишатися вдома, ці новини постійні, цей страх.
звернутися.
А тут є люди, які тебе підтримують завжди, якісь, ну, ти не знаходишся в соціумі.
Ще й корисне щось робиш.
Так.
Да, бо це така, я ж кажу, це ти і допомагаєш нашим хлопцям, і плюс ти, ну, навіть допомагаєш собі. Ну, тобто ти свій ментальний стан, ну, покращуєш. Тому, ну, якщо ви знаєте, у вас там є сусідочка, мамуся, хтось там, ну, кому треба ось така соціалізація, кому треба ось така підтримка, то ми завжди запрошуємо таких людей.
Да.
Ну, навіть то я запрошувала, у мене є подруги, хто, на жаль, втратив рідних, і вони дуже важко це, ну, переживають. Я кажу, приходьте до нас, ну, приходьте, ви будете серед людей, і вам вже буде легше. То, ну, бо це, ну, дуже класна справа.
Так.
Це впливає на психоемоційний стан кожної людини. А багато людей зараз працює в центрі вашому? Чи це неможливо перерахувати?
Ну, дивіться, кожного дня у нас по-разному, але в нашому центрі це приблизно 30 людей. От, тобто хтось приходить зранку, хтось приходить ввечері, да.
Ну, я розумію, бо що це такий потік. Хтось прийшов, хтось пішов, тому що волонтерство, я от знаю, від початку теж говорили, що волонтерити, можна таке слово використовувати, волонтерити?
Так.
Нормальне дієслово?
Так, я думаю, так.
Ти так і робиш, так? <laughs> Може, тільки ті люди, в яких самих є цей ресурс. Якщо людина там в депресії, в тривожності, якщо ти не можеш допомогти сам собі, то ти й не зможеш допомогти комусь. От немає цього, да, саме цього ресурсу. Тому від початку, що я знаю про волонтерство, про волонтерів, що це дуже такі потужні, енергійні люди зсередини. Хоча, з іншого боку, як ви говорите, якщо ти маєш якийсь відчай, ти можеш прийти, зануритися в цю справу і поновити в першу чергу себе, ну і потім вже допомогти іншим.
Ну, так, да, бо робота є для всіх. Умовно, ну, вас не скажуть вам вести сітку кудись на передову в перший день, нагрузять вам машину.
Так.
Ну, ви прийдете, познайомитесь з дівчатами, вам проведуть екскурсію.
Да.
У нас дуже великий центр, багато кімнат, багато процесів. Ось, ну, можна різати стрічки, можна складати стрічки по кольорам, можна розкладати, вже потім можна плести. Тобто, ну, робота є для кожного і не треба супер багато ресурсу, щоб там розкладати стрічки по коробочкам. Ну, дуже лагідно вас цей процес занурять.
<laughs> Так.
От, і вже
Начебто і не складна робота на перший погляд, але результат виходить дуже масштабний. А чим ще центр займається, окрім плетіння сіток?
Угу. Ну, у нас ще люди, які, скажімо так, похилого віку, вони виготовляють нашоломники.
Угу.
Вони приходять до нас, беруть рамки, беруть сітки, весь матеріал, і вони вдома сідають і виготовляють нашоломники. У нас ось наші жіночки зробили замовлення на 170 нашоломників майже за місяць.
Так.
Так вони...
За місяць виконали цю роботу, це завдання.
Так.
Це швидко, це дуже швидко.
Це швидко, да. Сказали, є потреба, є матеріал, і у нас жіночка до нас прийшла, вона ціле літо за нами спостерігала, а потім прийшла до нас, каже, я хочу з вами познайомитись, я хочу бути корисною. Що ж ми, каже, все на лавки да на лавки. І от у них вони собі поставили,
Знову таки, на лавці можна сидіти і щось плести, не обов'язково там саме в центрі це робити.
да, от вони з чоловіком, да, сидять на лавці і плетуть нашоломники.
Аню, ви хотіли на початку повномасштабного вторгнення потрапити до лав ЗСУ, але щось там не вдалося, не вийшло.
Так, трохи був такий у мене,
Порив?
да, <laughs> трохи було в мене і, скажімо так, учебки, і, ну, по стану здоров'я я не пройшла.
Угу.
Але що таке передова, знаю, бо їздили і як то кажуть, не пускають двері, ми полізли у вікно. <laughs>
В будь-якому разі знайдете вихід з ситуації.
А вже ж. Ну, а так як мене чоловік це восприйняв, він мене за кордон їздив, хлопця машини привозив, і тут йому прилітає, типу, я йду в армію, а він такий, в смислі, як так?
Угу.
А ми з ним, у мене чоловік з інвалідністю, і я ж з інвалідністю. А, скажімо так, з інвалідністю брали тільки в добровольчі батальйони. А так сталося, що я там зустріла свою колегу, теж дівчинка з інвалідністю, вона керівниця цього і того. І каже, ні, Аня, ти тут в цивільному житті будеш більше приносити користі, чим, ну, бо це бронік, бо це важко, каже, це, не дай Бог, ти втратиш зір. Ну, вона мені все чітко розклала так, що вона мене переубідила, і ми з чоловіком помінялись. Він пішов в армію, а я тепер плету сітки.
А <laughs> наскільки от важливо, про сітки вже говоримо, наскільки сітки рятують життя нашим воїнам, навіщо вони там потрібні,
Надійний максимально тил.
Ну, по-перше, це маскування. Тобто, якщо сітка правильно сплетена, якщо правильно підібрані кольори, а в нас до цього дуже так відносяться, да.
ретельно ставляться. А звідки ви дізналися, як правильно це робити?
У нас в центрі працюють люди, які плетуть сітки з 2014 року.
Тобто це вже досвід такий.
Да.
Плюс постійно приїжджають до нас хлопці, які самі забирають сітки, які нам можуть там щось підсказати, показати, які потрібні плямочки. Плюс сітка – це ж зміна сезонів.
Угу.
І ти постійно повинен, ну, під сезон підбирати сітку. І так, ну, досвід така штука, яка накоплюється, і вже за 10 років повністю є розуміння, як це плести, що потрібно.
Да.
Тому, ну, військові нам дуже підказують. Ось у нас в гостях була неймовірна військова, яка літає. Вона якраз знає всю місцевість, і вона, ну, повністю, ну, нам розказала, які потрібні плямки, як виглядає дерева, що в природі немає чітких рівних форм, все потрібно ламати, ось,
Угу.
Згладжувати.
Угу.
згладжувати. Так. І ось так, там, там, там <laughs> ми назбирали цей досвід, і ми завжди просимо відгуки, ну, саме в плані, ну, не себе потішити, а, ну, щоб це ставало краще, ну, що покращити, що зробити.
Да, потроху. Так. Да.
І такий фідбек, він допомагає ставати краще.
Що робите, поки плетете сітки? Співаєте, про що розмовляєте? Як взагалі у вас такий атмосфера, яка у вас в центрі?
Ну, хтось, наприклад, в одній кімнаті у нас співають, в іншій кімнаті у нас жіночки розмовляють щось.
Хтось грає в якісь ігри, в які так можна пограти, щось називати, щось обговорюють, хіхікають, там радіо грає постійно, музичка.
Да. Да.
Тобто, ну, завжди, да, ну, тиші не буває ніколи.
Ніколи.
<laughs> Якийсь там гул постійно стоїть, плюс же гості постійно приходять, там хлопці забирають сітки туди, ну, постійно якийсь там, ну, настільки двіжняк іде,
Да. Угу. Да. Що там, да, там не буває скучно.
що там, да, не буває точно.
А у нас, коли хлопці приходять, це, ну, для наших жіночок це прям, вони так обійми люблять. Це і хлопці, і жіночки, це, знаєте, так міняємося енергією.
Жіночки чи хлопці? <laughs>
Їм приємно, і жінки бачать, ну, для кого вони роблять. У нас є жіночки, які вплітають стрічку і читають молитву. Тобто, да, от, їм важливо, щоб все оберігало наших хлопців.
Заговорюють. Якими якостями наразі має бути володіти волонтер? Хто такий взагалі волонтер?
Я думаю, це самопожертва.
Да.
Ну, це 100% самопожертва, бо, ну, волонтерство – це вже такий стиль життя. Ну, часто, навіть не іноді, а часто ми жертвуємо, ну, якимось своїм, ну, станом, справами заради інших. Ну, і головне знаходити в цьому баланс, балансувати, але, ну, це, ну, 100% самопожертва, ну, бо ми ж вам кажемо, центр працює з 9, ну, до 19 це умовно, поки ми там все зберемо, закриємо там того, то ми вже виходимо, ну, 8, початок 9.
Да.
А якщо це літо і світло, то це може бути і 10, і пізніше.
<laughs> Так.
Тому так, ну, треба бути готовим, що ти, ну, віддаєш все своє. <laughs>
<laughs> Да, весь свій, скажімо так, час.
Ну, весь свій вільний час, та, ну, абсолютно.
Відсутність світла не заважає вам працювати?
Ні.
Ну, у нас там є ліхтарики налобні, на руки.
У нас, да, є. Да. <laughs> Да.
<laughs>
Ні, не заважає. Це інколи навіть мотивує.
Щоб ще краще, ще більше.
Ну, це дуже, я навіть по своїй іншій роботі скажу, це дуже тебе оці відключення світла організовують.
Угу.
Угу.
Ти настільки встигаєш все оцей проміжуток, коли є світло, зробити, це така сама організація, так і тут.
Да.
Ніякої кави, є світло, чук-чук-чук-чук-чук-чук.
Угу. Да. Головне, стрічки чотенько розложити.
Да, все по кольорам розклад.
А якщо там в темряві, ну, або там при поганому світлі там переплутав ці стрічки, не того кольору поклав, чи щось буває таке? А буває таке, що
Ні, ну так.
Ні.
неправильно сплетені сітки? Чи, мабуть, не буває?
У нас такого не було.
Ну, ми дуже ретельно підходимо, я навіть ну, прошу
Да.
Ну, якось, я маю на увазі, поетапно якось перевіряєте, наприклад, роботу, там початковий етап, щоб все було.
у хлопців. Так, да. Ми навіть просимо зараз у хлопців якусь фотографію місцевості, щоб, ну,
Угу.
Угу.
І вже по
повністю підібрати.
А, тобто ви конкретно виробляєте саме під якусь
кольорам. Да. Так.
Запит.
підрозділ, під запит?
Да.
Абсолютний запит. Можемо навіть, якщо це багато сіток, ми їм відправимо першу, вони подивляться, щоб вона нормально лягла, тобто і далі ми всі інші її
Угу. Да.
Підлаштовуєтесь надалі.
Так.
підлаштуємо.
З багатьма підрозділами працюєте, чи у вас є якісь конкретні?
Ні, з багатьма.
Ні.
Всі, хто до нас звертається, з усіма працюємо.
Звертають.
А як до вас звернутися? Вас просто в соцмережах знайти?
Так, є і в соцмережах, і...
Ну, вже знають, які знайомі, я постійно збираю, ну, це ж ще ж і коштовна справа, <laughs> Треба гроші.
Да. Да.
Я постійно, інші наші дівчата, ми збираємо в своїх соцмережах гроші, донати, бо нам треба купувати основу для сіток. Це умовна рибацька сітка, яку ми заплітаємо спеціальною тканиною. І це все, ну, потрібно закуповувати. Ну, і вже люди знають, якщо я збираю гроші, десь я там працюю, бо до мене можна звернутися, і там у когось там кум, брат, сват, <laughs> чоловік воюють, і вони знають, що мені можна написати, я поставлю в чергу, і ми будемо на зв'язку, і точно
Да.
Яка вартість сітки виходить в середньому?
я відправлю.
В середньому 1 квадратний метр, ми ось недавно з пані Оленою перерахували, це 35 гривень.
35 гривень один квадратний метр.
Так. Ну, це дуже мало.
Це багато чи мало?
Це дуже мало.
Ну, порахуй 10 на 12.
Ну і напевно, я тобі скажу так, ми навесні, здається, або осінь 22-го року, ми з дружиною, нам потрібні дуже були сітки, і ми щось там купляли, щось з амуніції, ми потрапили на один з ринків, і ми сітки, і ми так, о, сітки.
Я мене погано з цифрами.
Типу, а скільки воно коштує? А до цього ми там, ну, завжди, там, ну, це було, ну, для нас, як для волонтерів, це було завжди, ну, безкоштовно, тобто ми щось там віддавали і в якийсь взаєморахунок.
Мгм.
І ми питаємо, скільки, він каже, 5 тисяч. Я кажу, серйозно? Він, ну так. А вона там маленька, тобто не велика, а маленька, там середня. Я кажу, як так це ж? Каже, ні, 5, ну все, 5.
Слухайте, ну,
Тому 35 за метр це небагато.
небагато, так?
Да, за матеріал небагато, але треба, це ручна робота. Тобто це настільки от, як би так вам, <laughs>
Ну, за матеріали небагато, але дивіться, наш центр, наші осередки, бо у нас по місту ще є невеличкі філіали, ми віддаємо приблизно 100 сіток на місяць. 100 сіток на місяць, у нас витрати на місяць досягають 100 тисяч гривень. Оце на 130, ось
130. Да.
Ви ще й бухгалтерією займаєтесь.
останній місяць був.
Ну, ми ж збираємо кошти, замовляємо.
Замовляємо рулони, замовляємо сітки. Ну, тобто нам реально кожні 2 дні приїжджає новий рулон тканини.
Да. Ось тільки 3 дні назад ми замовили нову бухту основи, і от буквально вчора пані Олена каже, що а все, ми вже все порізали, все, тому що ми нарізаємо наперед.
Ну, дуже швидко використовується матеріал.
Так, і все, треба замовляти нову.
Дівчата, після нашої перемоги чим буде займатися ваш центр?
Ми будемо плести сітки. <laughs>
Ні, до речі, ми дивилися, нам попалася якась іноземна реклама, і там у них маскувальні сітки, вони оце на пляжах затягують якісь лаунж-зони, якісь вони там білі, рожеві, якісь
Да.
Військова тематика буде популярною,
дитячі.
Так.
вважаєте?
Ну да, і вона ж, ну, класно і, ну, затіняє так, і тому ми дивимося, і там ціла підбірка, тобто, ну, як вони це роблять, що в них з виробництва, вони на це, ну, на якийсь та двіж пляжний <laughs> налаштовані.
Затіняє.
Анна Підлубна, Яніна Завгородня. Правильно я сказала?
Так.
Завгородня сьогодні були в гостях. Я дуже рада вас вітати. Я дуже бажаю вам, щоб ваш центр розвивався.
Дякую.
У вас дуже багато було донатів, тому всіх запрошуємо доєднуватися, донатити, приходити, допомагати. Тим більше, це ви робите не тільки користь для військових, для ЗСУ, а й для свого внутрішнього стану, як зазначили сьогоднішні наші гості.
Ну, я хотів щось додати, але складно додати, що ти сказала.
Додай, будь ласка.
Отже, друзі, ще раз закликаю, допомагайте, продовжуйте донатити, допомагати. І, до речі, це, ну, дехто каже, донатити, де брати гроші, щоб донатити. Добре, не треба донатити. Приходьте до дівчат, робіть сітки, і це дійсно важливо, це дійсно рятує життя. Тому, окрім того, як сказала Катерина і сказали дівчата, окрім того, що ви допомагаєте Збройним силам України, ви допомагаєте в першу чергу собі.